Привіт! На вулиці такий дощ лиє. Це, це, ж, це жесть. Зійшлася моя курточка, надягнула я свою курточку. Їдемо в страховку, страхувати машину. Тому що вже страховка закінчилася, потрібно застрахувати. І ще де, декуди. Поїхали з нами. Що тут має бути?
Я помню, мы в гости когда приезжали.
Той повертає, цей заїжджає. Приїхали в страхову компанію. Зараз будемо страхувати машину.